А чи готові ви допомогти, якщо зненацька комусь стане зле просто на вулиці? Третій день поспіль стовпчики термометрів в Україні показують майже 40 за Цельсієм. Сонячні теплові удари, кажуть лікарі, можуть сильно зіпсувати плани на день, а для декого, якщо допомога забариться, мати летальний наслідок. Журналісти ТСН проїхались різними районами Києва і перевірили на собі, наскільки небайдужі люди довкола нас.
Мені стало зле на Майдані Незалежності. Зараз розігрується такий сценарій. І поки відлік часу триває, перехожі нічого незвичного не помічають. Ще декілька секунд і вже до тями мене приводять двоє чоловіків.
Ты не пьяный?
Ні.
Давай руку.
Мені допомагають встати і наполягають на госпіталізації.
Иди в тень, потому что это может быть солнечный удар.
Я зізнаюся, що це був експеримент.
Вы нас реально напугали.
Євген каже, що завжди готовий прийти на допомогу, але як діяти при сонячному ударі, не знає.
Ну, какие-то действия я бы предпринял однозначно.
А ось історія повторюється вже на одному зі столичних пляжів. Поблизу багато відпочивальників та навіть рятувальники. Четверо рятувальників на людину, що в одязі лежить на піску, уваги не звертають. Помічає хіба що жінка, що лежить за декілька метрів. Та й вона, схоже, від засмагання відволікатися не збирається. 5 хвилин на розпеченому піску витримати важко. Ми навмисно йдемо до рятувальників.
Людина лежить без тями.
Я зрозуміла, я зараз підійду до людини.
Вони не поспішають, питають про самопочуття і пропонують допомогу.
Ні, я не бачила, як ви падали, я бачила, як ви знаходилися в зоні піску. Тому я зразу відреагувала і підійшла до вас. Я подумала, що, мабуть, у вас сонячний удар.
Ольга запевняє, такий випадок перший з початку літа. Проте до місцевої медсестри вже зверталися зі схожими симптомами. Жінка застерігає, на сонці можна перегрітися і за 15 хвилин.
Вчера уже начали звертаться. В основном пожилые люди. Головокружение, головная боль, сознание могут потерять.
Я наблюдала, дивилась, думаю, ну, молодий хлопець, мабуть, трошки зайвого випив. Ну, я підійшла, ви ще трошечки, може, ви полежали.
А це один зі спальних районів столиці. Людей навколо менше, проте на допомогу приходять одразу. Один з чоловіків побіг по воду.
Це соціальний експеримент. Дякую вам за допомогу. Почекайте.
Мимо не прошел бы.
Ви знаєте, як діяти в таких ситуаціях?
Нет.
Перші дії. Значить, цю людину можна якомога швидше забрати з сонця або створити там над нею тінь, доступ, щоб був повітря в першу чергу, пити воду давати їй просто звичайну питну воду.
Не холодну, не гарячу. Звертатися до лікаря, щоб в крайньому разі визначати тяжкість стану.
Доки термометри показують далеко за 30, бути впевненим в тому, що вам не стане зле на сонці, не можна. Лікарі радять не забувати про головний убір і носити з собою воду. І, звичайно, будьте готові, що комусь може знадобитись і ваша допомога.
Борис Бондарчук, Вікторія Ніконенко, Сергій Азаренко та Андрій Поставець, ТСН 1+1.